Вітаю всіх! Сьогодні ми зіграємо в цікаву гру. І для цієї гри у нас є гості. Це Кротович Юлія, президент Київської федерації ГО, і Камілла Ружанська, учениця <laughs> та людина, яка теж грає у ГО. Розкажіть, будь ласка, весь цей інвентар, він же призначений саме для гри в ГО, правильно?
Так, вітаємо глядачі, вітаємо Катерина. Дякуємо, що нас запросили. Цей інвентар призначений для гри в го. Оця дошка називається гобан. Справжній японський, такий високий, на різдвяних ніжках.
Його потрібно ставити на підлогу, чи він...
Так, зазвичай його ставлять на підлогу і грають традиційно сидячи на п'ятках.
Ага.
Це якщо так, як в Японії. На звичайних турнірах у Європі, в країнах СНД, і навіть в Азії, якщо це великий турнір, там грають на дошках просто, тобто вони без ніжок і не такі високі, а десь там
Ну, як в шахи, шахмати.
пару сантиметрів десь висота дошки. Є чаші, в яких знаходяться камені, вони двох кольорів, білий та чорний. Оці, наприклад, такі гарні, вони фаянсові, блискучі.
Приємні в руках.
Так. А ще можуть вироблятись з найрізноманітніших матеріалів. Це і традиційний камінь юдзи, і базальт, і ракушняк, і скло. А найдешевший варіант – це пластик. Звичайний чорний, білий, традиційні кольори для гри в го. Хоча є дуже незвичайні комплекти, які там інкрустовані дорогоцінним камінням, з дорогоцінних порід дерева або з кришталю, або що.
На будь-який смак, так?
Так, це на будь-який смак і на будь-який гаманець.
Скільки років ти, Каміло, і скільки років ви граєте в цю гру?
Я почала займатися в ГО з 5 років, мене туди привів брат, ну, точніше, він хотів займатися шахами, але він прийшов на ГО, поцікавився, а мене взяв з собою, щоб мені не було сумно. І я, щоб не сидіти, теж вирішила спробувати пограти. І тренер сказав, що в мене дуже гарно виходить. І я вже ГО займаюся 9 років.
А ви?
Я трішки більше, я познайомилася з Го десь у 2000 році, тобто це вже майже 14 років. Так, займаюся не постійно, але граю досить таки постійно.
У мене до вас таке питання. Давайте зіграємо у гру. Ви стільки років вже граєте в го.
Назвіть мені, будь ласка, 5 причин, з яких цій грі треба навчитися кожному.
Ну, спочатку це розвивається логічне мислення.
Давай почнемо.
Тут треба продумати стратегію, щоб захопити більше території.
Угу. Це допомагає тобі у школі?
У навчанні дуже допомагає, навіть у геометрії, тут також геометричні фігури, навіть у підрахунку.
Цікаво.
Перш за все, це просто цікаво, це приємно. Коли я вперше прийшла до Палацу дітей та юнацтва Київського, це такий був тоді фактично єдиний осередок гри Го у Києві. Я не знала, куди податися, просто прийшла і побачила такий плакат, і там було написано «Гра Го», я думаю, ну, подивлюся.
Цікаво те, що люди з нудьги йдуть не до палацу дітей та юнацтва, а ви пішли туди.
Подивлюся.
<laughs>
Ну, мені було цікаво, <laughs> мені було цікаво чимось займатися. І я прийшла, і там були два тренери. Один з них показав мені, розказав, як там грати, як взагалі, що воно таке. І десь за 2 тижні я зіграла в першому своєму турнірі, і потім я зрозуміла, що просто це цікаво.
Програли чи виграли?
О, я вже навіть не пам'ятаю. <laughs>
А вчителі називаються саме тренери чи вчителі, чи...
Тренери, сенсеї, вчителі – це залежить від найрізноманітніших факторів. Тобто, якщо ми кажемо на Сході, то, безперечно, це сенсей. У нас, якщо це спортивна якась спрямування школа, то називається тренер. А так, вчитель, вчитель, тренер.
Це було дві причини, так? Давай третю. Ну, може ви.
Добре, може я. Це також спосіб завести нових друзів. Тобто приємну компанію друзів, якийсь осередок, де можна спілкуватися. Тобто, наприклад, якщо батьки хвилюються, де там дитина буде вештатись вулицями, вони можуть привести у секцію ГО і бути спокійні, що там буде в них коло для спілкування, в них буде конкурентна боротьба розвиватись, тобто в ГО немає програшів. Або, точніше, не так, нічиїх немає. Тобто або ти виграв, або ти програв.
Угу.
Альтернативи немає. Тому дитина або доросла навіть людина, вона вчиться якось стримувати свій темперамент, або навпаки, і вибудовувати якісь вольові якості для того, щоб здобути перемогу. Бо ти або виграв, або програв.
Саме цей хист до перемоги, можливо, саме Гою може виховати, правильно?
Може виховати, Стилістика гри дуже змінюється, якщо так. Якщо, наприклад, парне го, тобто кожен знає, як хто грає, це чудово, ну, якщо один на один. Але якщо зібралися у пару, то це взагалі щось незрозуміло, ніхто не береться предрікати результат гри, бо може відбутися що завгодно. Кому в який момент щось прийде таке нестандартне до голови, це невідомо. Тобто,
Ваш чоловік грає?
так, ми познайомились завдяки Го, при тому, що ми обидва кияни, а познайомились ми на чудовому турнірі з гри Го. Це фестиваль традиційний, він проходить кожного року «Одеса золота». Тобто ми приїхали зіграти в турнірі і познайомились там.
І ви часто граєте в парне го саме от вдвох з чоловіком?
З чоловіком ні. З чоловіком ні, бо це зіпсувало б наші стосунки. Дуже важко, якщо велика різниця.
Мабуть, го виховало вас обох якісь вольові якості. <laughs>
Певно, так. А ще го допомагає концентрувати увагу і розвивати пам'ять. Наприклад, якщо там студенти або школярі, вони, їхні батьки, вони помічають таке, що якщо людина займається го, а вона розв'язує якісь задачки, або просто навіть грає досить багато партій, потім кажуть: о, мені було легше здавати сесію, або щось на кшталт цього. Бо легше запам'ятати, легше сконцентруватись на чомусь. Якщо не буде під час гри концентрації, уваги, то буде дуже важко втримувати, бо це ж потрібно втримувати всю позицію цілком. Тобто це не щось таке локальне, що там воно в одному місці. Це вся дошка, і кожен камінь, він впливає на всі решту напрямків.
А я так розумію, що ти вчишся в школі, Каміло, так?
Так.
Ти вже здавала іспити?
Перший іспит здала.
Правду каже Юлія?
Ну, я здавала перший іспит, в мене був з математики набагато легше, тобто я, можна сказати, ну, я готувалася, але якщо б я го не займалася, в мене, ну, з математики, я не знаю, може, гірше б здала, але я сконцентрувалася так, як в грі ти приходиш, ти дивишся не в один куток там, де граєш, а ти дивишся на усю дошку, щоб знайти, може, де більше є ходи. Тобто це мені, я вважаю, що мені допомогло го, щоб здати іспити.
Запам'ятаємо, люди, го допомагає вирішувати приклади.
І взагалі життєві ситуації теж.
Ну що, ще є причини? Життєві?
Ну, звичайно, це допомагає навіть, наприклад, є на Сході така філософія, що го і бізнес – це дуже такі взаємопов'язані і
Я знаю, що бізнесмени саме японські, вони, от західні люди, вони якісь фуршети, там якісь в ресторанах, якісь там культурну програму, так? А східні бізнесмени, вони спочатку, щоб познайомитись, вони зіграють в го.
Так, якщо людина вміє, то це, звичайно, залюбки зіграють, бо го, якщо ти майстер, або навіть якщо ти не дуже майстер, але досяг якогось рівня і досить давно граєш у цю гру, воно показує психологію суперника. Крім того, го, наприклад, може показати чіткий розподіл між європейською, скажімо так, західною ідеологією, підходами до життя, до бізнесу, наприклад, і східними. В го не обов'язково, ніколи не можна забрати все, так не вийде. І тут дуже потрібно розуміти, що іноді краще пожертвувати навіть якимось великим шматком, аби взяти іншу територію, яка ще більше. І так само вони переносять такий підхід на свої бізнесові відносини. І в цьому плані можуть західні бізнесмени також вчитись, бо виграє не той, хто намагається захапати все, а той, хто вміє ділитись і просто брати собі більше.
А ще, можливо, все це просто гра. Тобто такий ще момент, <laughs> так?
Так, так, це гра. Наприклад, я хочу сказати, що за одною з легенд го винайшли у давньому Китаї. Її не просто винайшли, а імператор для того, щоб розвити здібності у свого сина, який трішки відставав у розвитку, тобто для того, щоб він краще розумів, як воєнні якісь премудрості, тому подібне, він своїм помічникам дав такий наказ придумати таку гру, щоб вона розвивала.
Угу.
І придумали го. Це одна з легенд. Звичайно, їх кілька, але це одна така найпоширеніша, і до якої всі схиляються, що китайський імператор наказав, і таку гру винайшли, і син займався, і грав, і треба сказати, що став досить вдалим імператором, і навіть якісь походи вигравав.
Давайте ви зараз зіграєте для нас.
Так, давайте.
Зіграєте? Давайте зараз поміняємося, може, місцями.
Місцями. Так, можливо, навіть краще.
Давайте ви сядете на моє місце, а я сяду на ваше.
Камені ставляться не всередину клітинки, так, а на перетині.
А не перетині.
Здобути якомога більше території.
Територією вважається все, що
Оточена каменями одного кольору. Наприклад, оця зона чорних – це ще не територія, але це вже майбутня територія.
Угу.
А оця зона білих, о, це вже фактично територія, оскільки от такий камінь, він досить надійно закриває увесь цей куток, і тобто тут вже
Це теж майбутня територія. Тут просто треба поставити у ось цих місцях, так? Чи можна і тут?
не обов'язково можна і тут поставити, але це таким чином, якщо, наприклад, білі тут будуть ставити, вони самі у себе будуть забирати очки.
А можна просто отак відгородити, так?
Можна відгородити так. Можна так відгородити, ви абсолютно праві.
Ось.
Оскільки середня партія може тривати від 40 хвилин до 2 годин, ми не будемо стільки часу чекати. Я сподіваюся, що ви ще дограєте цей етюд. <laughs> Дякую вам за те, що завітали до нас. Я бажаю усім нам використовувати наш вільний час із користю та для того, щоб підвищувати наш інтелектуальний рівень. Щасти нам!